Кожного року з 1 січня в Україні розпочинається деклараційна кампанія. Вона триває 4 місяці. Протягом цього часу запоріжці разом з усіма українцями мають прозвітувати про минулорічні доходи, з яких не були сплачені податки. Про перебіг цьогорічного декларування розповіла Оксана Федорова, очільниця податкової служби Запорізької області.
Цьогорічна кампанія декларування завершується. Залишилось декілька тижнів, щоб запоріжці, які у минулому році отримали доходи, встигли подати декларацію. Але вже зараз можна говорити про проміжні підсумки декларування. З початку року громадяни нашого міста подали більше 2000 декларацій. Іми задекларовано 1 мільярд 573 тисячі гривень. З цих доходів буде сплачено до бюджетів 22 мільйона гривень. Зокрема, 18 мільйонів 100 тисяч гривень податку з доходів фізичних осіб та 3 мільйона 800 тисяч гривень військового збору. Крім того, 790 громадян скористались правом на отримання податкової знижки. Згідно розрахунку, їм буде перераховано 3 мільйона 573 тисячі гривень раніше сплаченого податку з доходів фізичних осіб. Також у цьому році мільйонні статки задекларували 174 мешканця нашої області. Іми буде сплачено до бюджетів 6 мільйонів гривень податку з доходів фізичних осіб та 1 мільйон військового збору. Нагадаю, останній день подання декларації 30 квітня. Залишилось не так багато часу. Тож я закликаю громадян, які згідно норм Податкового кодексу зобов'язані задекларувати свої доходи, не зволікати. Спосіб подання декларації ви обираєте на власний розсуд. Однак більшу безпеку та оперативність вам гарантує дистанційне декларування через електронний кабінет платника податків.
Якщо ви з якихось причин ще не встигли подати декларацію, нагадуємо, які доходи потрібно декларувати. Зокрема, йдеться про іноземні доходи, якщо людина, наприклад, працює на фрілансі в іноземній компанії. Доходи від продажу власної сільськогосподарської продукції, якщо розмір земельних ділянок перевищує 2 гектари. Доходи від продажу цінних паперів та корпоративних прав. Доходи від продажу або надання в оренду рухомого та нерухомого майна, тобто всі фізичні особи-орендодавці зобов'язані подавати декларацію. Також декларуються доходи від провадження господарської діяльності або незалежної професійної діяльності, репетитори, фотографи, митці. Це не стосується фізичних осіб-підприємців, які працюють на спрощеній системі оподаткування. Отримання спадщини не від членів сім'ї першого та другого ступенів споріднення, а також подарунків, списаний кредит у фінансовій установі, а також інші доходи, які не були оподатковані протягом року відповідно до Податкового кодексу.
Із зазначених у декларації доходів необхідно розрахувати податок на доходи фізичних осіб та військовий збір, а сплатити податки потрібно до 1 серпня поточного року. Кожен може обрати один із трьох способів подання декларації – дистанційно, в електронному кабінеті або у мобільному застосунку «Моя податкова», особисто або уповноваженою особою в центрі обслуговування платників, або поштою. Ми ж рекомендуємо скористатися перевагами дистанційної взаємодії та заповнити декларацію в електронній формі. Це швидко та зручно.